Капець, об'ясніть мені, пожалуйста, що за жизнь. Сейчас буду вам жалуватися на свій організм. Короче, начали в мене висипатися волоси. Я бігом галопом побігла до лікаря, здала аналізи, мені там сказали, що в мене там не вистачає якогось білка, який, короче, обрабатує залізо. Короче, простими словами, із-за нього нехватка заліза, анемія, короче, всі діла. Призначили мені лікування. Я ще дополнительно купила там фігню одну, щоб втирати в кожу голови, не красилася більше місяця. Ну, короче, думала, мабуть, хватить вже експериментів над волосами. Короче, вроде бы волоси перестали так сипатися, вже пролікувалася пару тижнів. І цей. <clears throat> В итоге що, появилась нова проблема. Я думаю, вам невооруженным глазом видно, подивіться. В мене почали вилазити седина, короче. Ось о. Дивіться, особливо, ну, спереді, по бокам. Короче, ну, то есть я думала, буду отращувати свої волоси вже русі. В итоге в мене почали лізти білі волоси. Короче, зараз вам покажу фотографії, я зробила ближче. Ось, о, подивіться, що це ще таке? Де воно взялося у мене? Що мені за цим усім робити? Скажіть мені, пожалуйста. <laughs> Одростають білі волоски, ось, о, дивіться. Капець якийсь. Скажіть мені, пожалуйста, тепер, що мені робити тепер з цими новими сідими волосами? Це що, мені далі краситься вже в русий? Чи може ждать, хай вони ну, одростають та пробувати якийсь новий вид, якийсь, чи може опять в блондинку бахнуть? Короче, ну що це, що за жизнь вообще? Ну я не знаю, ну чо, ну, мені 22 года тільки. Нахера мені 22 года седина, скажіть мені, пожалуйста. Я в шокі просто. А це отак у мене почали сипатися волоси кожен раз, як я мила голову. Я почала втирати оцю фігню вместе з лікуванням, і в мене вже ось так почали сипатися, ну, набагато менше. Цього всього, коли почалось випадіння, почала жирніть кожа голови мега быстро. Якщо раніше я мила голову один раз на 3 дні, короче, то мені приходилось мити кожен день. І оце кожен день у мене отака куча волос була, що я думала, я схватю інфаркт, і це і по хаті висобирувала волоси. Ну, не знаю, може, благодаря цьому лікуванню, що мені призначили, вони перестали так сипатися. Може, і лікування, і оця фігня, що я на голову пшикаю, теж як разом один одному, короче, <laughs> допомогли. Ну, тепер в мене головна проблема, що мені робити з цією сединою, тому що волоси вже так не висипаються, а от седина десь взялася. Все, всім спасибо, до свидания. Пишіть в коментарях свою думку, може, хтось щось підскаже. Все, всім спасибо, до свидания.